Добрий день. Сьогодні хочу розказати про наявний у мене апарат шість ікс Pro, який дещо не працює правильно. Я на ньому хочу провести певні випробування, які я вам сьогодні хочу продемонструвати на цьому відео. Значить, дуже часто клієнти перепитують, чи витримують наші годинники вологу і що з ними буде, якщо вони потраплять під воду і так далі. От у мене є шість ікс Pro, я вам показую його. Я його розібрав спеціально, максимально з високою здатністю все познімав. Ось. І наступний крок, що я з ним хочу зробити, це протестувати його здатність витримувати вплив вологи на, на всі елементи, які знаходяться в ньому. Для того, щоб це все протестувати, звичайно, я не на три хвилини, нічого воно не вирішить. Я е, вирішив його, тобто після того, як розібрав, повністю зібрати і е, на певний час, на, до тижня, е, опустити в ведро з водою, ось як зображено на цьому відео. Тобто я беру просто-напросто їх опускаю в відро з водою, з вологою, ось десятилітрове, от, і воно там певний тривалий час знаходиться. Після того, як це все відбулося, ось я витримав цю паузу. Потім, після певного проміжку часу, я їх розібрав і можете подивитися, що волога не потрапила в жодний елемент годинника, окрім якщо придивитися там, де резиночка от по краю, там видно, що трошки присутня волога. Тобто, умовно, резинка, та, яка захист, який основний, я його не змащував нічим, просто по дефолту, яка була, так і залишив. Годинник явно вже не один раз розбирався, він приїхав до мене з проблемою певною. Ось, це тестовий годинник, і видно, що дуже гарно він справився з вологою. Я його потім в подальшому розкрутив ці чотири гвинтика, продивився з іншої сторони. І що я вам скажу, взагалі волога не потрапила під цей годинник. В цей годинник внутрі, ні через кнопки, ні через що. Тому годинник Гармін можна, не хвилюючись, користуватися в воді, волозі, Він гарно захищений. Наступне питання. Якщо у вас будуть якісь ідеї щодо подальшої перевірки подібного апарата, подібних апаратів, от умовно десь там, та де завгодно, волога, якісь інші питання. Ну, я, скоріше за все, наступне питання, я його перевірю в бані. Ось також була суперечка і стосовно того, як він там утримує всі ці навантаження. Так як годинник дещо не зовсім правильно працює, то я можу собі дозволити, він не для продажу, такі роботи робити. Тому будуть ідеї, де ви хотіли б ще цей годинник перевірити на певні впливи, недеструктивні. Зразу кажу, там кидати під щось я не збираюсь, тому що він, в принципі, корпус в нього дуже гарному стані. Єдине щось, скоріше, з джі пі ес-модулем не зовсім все нормально. Попробую, може, знайду майстра, поремонтую. Тому будуть у вас ідеї, підказуйте, кажіть, з радістю їх спробую реалізувати. Всього доброго, підписуйтесь на канал, до побачення.